Далі мініатюрні зразки всіх видів гончарного посуду в давнину називали монетки. Ці маленькі посудинки а, правили за дитячі іграшки. У дев'ятнадцятому столітті така іграшка на ярмарку коштувала одну копійку, тобто за неї давали одну монетку.
Ну, так, тому вони так і називаються монетки.
Звідки і назва?
Втім, до виготовлення гончарі ставилися з такою ж увагою та ретельністю, як до виготовлення великих форм. Декорували та розписували малі вироби так само точно. І як монетки виготовляють зараз у наш час, дивіться у сюжеті Юлії Пасак та Богдана Стрільця.
В гончарстві, в кераміці багато поєднано різних технік: скульптура, живопис, графіка, звичайний утилітарний ужитковий посуд. Кожен глечик – це як будинок, він має свою архітектуру, свої правила. Не просто посуд, це дуже глибинний зміст має кожен предмет. У кожного гончара була своя рецептура змішування глини. Тобто він брав, наприклад, дві-три глини, змішував певні пропорції, і це був його як секретний рецепт. Так як тут у глині є вода, як тимчасова зв'язка, вода нам дає цю пластичність. Власне, після того, як виріб зроблений, вода випаровується перед випалом, а потім вже ці мінерали між собою спікаються при температурах вище тисячі градусів. Є різні типи змішування глини. От, наприклад, класичний, коли ми штовхаємо глину і таким чином витискаємо так, що, наприклад, утворюється, бачите, така мармиза. От, ну, можна сказати, голова бика. Спочатку треба приліпити невеличкий шматочок глинки, коло починає обертатись, і ми розмащуємо шматок глини, утворюючи такий от равлик. Глина крутиться, а ми на місці сидимо, ми не крутимось. От. І ліпимо основний шматок глини, і обов'язково треба ще додатково його отак от збити докупи. Ще для гончарства нам необхідна вода і усілякі інструменти, які у кожного гончара свої. Наше завдання спочатку глинку намочити, і е, треба стиснути так, щоб глина стала по центру. Для цього ми її стискаємо з боків, і утворюється така конусоподібна форма. Звісно, якщо брати термін гончарство по, по санскриту, все перекладається як гон – вогонь, а чара – дії, дія, так? Тому діяти з вогнем. Основна магія полягає в тому, що цей м'який пластичний матеріал стає твердим і вже придатний для використання. І поки я, бачите, я вам розповідав, я почав робити такий виріб, який називається монетка. Раніше гончари їздили по селам, по ярмаркам, продавали свої вироби. І так, як часто трапляється в торговлі, немає дрібних грошей, щоб давати решту. От. І от придумали робити такі маленькі горщики, така гончарство в мініатюрі. І від цього Назва таких малесеньких виробів називається монетка. І часто до гончарних виробів ставились як до оберегів. І тому о, інтер'єр оселю прикрашали глечиками на поличках. І до цієї монетки ми можемо зробити ще й вушко. От. По вушку раніше визначали рівень майстерності, почерк майстра. Не кожен гончар міг робити вушка. Гончарний виріб складається з таких елементів, як ніжка, пузо, плече, горло, вушко, носик, як людина, так? Тобто утотожнення до людської істоти. Всі гончарі в таємниці тримали цей процес творення, це було таїнство. І якщо випадково хтось бачив, як робить це гончар, то це настільки вражало, що це дійсно вважали, що, вважали, що це якийсь чародій.